Реабілітація – це не лише про відновлення тіла, це й про те, як знайти себе заново. Наприклад, кидок за кидком, перемога за перемогою. Спортивний клуб «Титани-Львів» продовжує розвивати та популяризувати адаптивні види спорту. Серед іншого, звісно, і баскетбол на кріслах колісних. Саме йому спортсмени навчали захисників, пацієнтів реабілітаційного центру «Галичина». Усе в межах нового проєкту «Титанів» «Разом до відновлення».
Зараз ми більше ознайомлюємо людей з адаптивним баскетом в цілому, доносимо, як кажуть, до них, що життя не закінчується, ну і через рухові активності люди гарно розвантажуються. Ми хочемо донести до людей, скажімо, щоб долучались, щоб рухались, щоб не замикались в собі. Ну, я не говорю зараз за якийсь професійний чи аматорський рівень, але ну, є поняття груп здоров'я.
Та це лише перший крок у межах нового проєкту клубу, пояснює Павло Козак. Попереду серія майстер-класів, тренувань та навіть дружніх турнірів у різних куточках Львівщини і не тільки. Адже мета – охопити якомога більшу кількість ветеранів та показати їм, що адаптивний баскетбол може стати частиною їх фізичної та моральної реабілітації.
Коли людина більше рухається, більше комунікує, це позитивно впливає, скажімо, як, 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 скажімо, як, як на фізичний стан, так і на ментальне здоров'я, бо е, команда – це, можна сказати, друга сім'я, якщо там стосунки здорові в тій команді.
Тож охочих після майстер-класу «Титани» запрошують долучитися до майбутніх тренувань, а згодом й до команди. Задумався про це й Ярослав, захисник родом із Вінниччини. Розповідає, добровільно пішов захищати Україну у дві тисячі двадцять другому. Не міг стояти осторонь, коли бачив, як на захист стають геть молоді хлопці. Поранення чоловік отримав на Курщині, а тепер завершує реабілітацію у Львові.
Ми були всі на війні, ми багато чого побачили. Так само і те, що відірвало там ногу, це теж дуже багато впливає на емоційний, на психологічний стан. То спорт, він більше, ти забуваєш, ти веселишся, смієшся, ось от як дитина мала, що в дійсності.
Спорт дає наснагу та стимул розвиватися. Були часи, розповідає Ярослав, коли займався футболом, тоді як баскетбол в новинку. Хоча емоцій чоловік й не приховує.
Тут видно, що ми всі сміємося, веселимося, всі, ну, простим словом, кайфуємо. Да, цей вид спорту для мене новий, бо я ним не займався. А це тут приїхали хлопці, молодці, вообще класні. Чесно, я вже це по- по- пограв, то мені дуже сподобалося. Думаю, що я зацікавлюся цим, почну займатися більш краще і, може, на, на такому аматорському хоча б рівні.
Загалом у команді «Титанів» більше десяти гравців – цивільні та ветерани, а також внутрішньо переміщені особи, як от Іван. Сам родом із Покровська. Чоловіка травмувала ворожа ракета, яка поцілила у його будинок.
Хоча й цивільна, але у мене поранення рахується, е, бо ракета попала в будинок. До поранення я був звичайним шахтарем, працював там на шахті.
Е, Після поранення в- мене відправили в Дніпро, в Дніпрі мене оперували. Е, На хребті у мене була операція. І потім вже з Дніпра мене перевезли сюди до Львова.
Тут під час лікування чоловік познайомився з Павлом Козаком, який і відкрив для Івана адаптивний баскетбол. Хоча до поранення, зізнається, ніяким видом спорту серйозно не займався, тоді як ця гра захопила.
Ну, це треба спробувати. Ну, тільки спробувати треба. Пусть приходять, пробують, сподобається, ну, ніхто не буде проти, хай займаються.
Відтак у спортивному клубі «Титани» вірять, проєкт «Разом до відновлення» не просто про баскетбол. Це про реабілітацію через спорт, соціалізацію через команду та повернення до життя через гру. Однак адаптивний баскетбол, каже капітан «Титанів», спорт не з дешевих, зокрема, якщо йдеться про спеціальні крісла колісні чи їхній ремонт. Тож сподіваються на допомогу та підтримку небайдужих та меценатів. Марічка Драбич, Семен Пулик, «ПравдаТУТ Львів».